Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Мене звати Софія Сидоренко.
І перше запитання до Софії. Зізнайтесь, ви ласун?
Так, я ласунка.
Ви полюбляєте солодощі?
Так, полюбляю.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Морозиво.
Чому ви так вважаєте?
Бо воно солодке. Коли жарко дуже, люди беруть морозиво, їдять, щоб не було жарко літом.
Чи буде погано, якщо з'їсти за один раз 10 пачок морозива?
Буде дуже погано.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Я полюбляю морозиво ескімо.
Як часто ви їсте солодке?
Я їм два рази на день, один раз на день.
А хто вам купує солодощі?
Мама.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Мої улюблені солодощі – плитка шоколаду, морозива та шоколадні цукерки.
Соню, а ви полюбляєте шоколад?
Так, полюбляю.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Одну плитку шоколаду.
У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Софія, яка начинка вам найбільше подобається?
Горіхи.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
У плитці.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солодощів?
Я не знаю.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Рекламний друг.
І наостанок хочеться побачити нашим гостям та глядачам. Будьте щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Яковлев Валерія на KidsWill TV.